Вітаю на тридцять четвертій темі нашого курсу, на темі призма. Відповідно, сама по собі призма, що нам потрібно глянути, це підтему е, призма та підтему формули призми. Тобто подальші теми на конкретно призму, на а, піраміду та на фігури обертання, вони будуть досить а, швидкі, як і відповідно попередні, тому тут прям теорія супер класна для вас буде. Відповідно, бічна поверхня призми складається з паралелограмів. У нас є такі поняття, як паралелепіпед і куб, умовно. Паралелепіпед – це призма, основою якої є паралелограм. А куб – це фігура, основа якої, відповідно, основа і бічні грані якої – це квадратик. Відповідно, призма може бути правильною, тобто правильна призма – це та, в основі якої лежить правильний многокутник. Там правильний трикутник – це правильна трикутна призма, це призма, у якої будуть в основі лежати саме правильні трикутники, тобто рівносторонні. Правильна чотирикутна – це буде у нас якийсь а, ромбик умовно, точніше не ромбик, господи, квадратик. Відповідно, правильна чотирикутна призма – це, по суті, у нас може бути якби як кубик, тільки від куба його буде відрізняти те, що у куба іще і а, бічні грані будуть квадратиками, а у правильної чотирикутної призми основи квадратики, і вони можуть бути хоч так розташовані. Тобто кубик – це у нас щось таке, умовно, да? А, а правильна чотирикутна, вона може бути і ось така спокійно, тобто як така висока коробка, умовно. Відповідно, переходимо до формул, і у нас є таке поняття, як площа бічної поверхні, площа повної поверхні, об'єм і, відповідно, об'єм нахиленої призми, але об'єм нахиленої призми тут чисто номінально, зазвичай він не використовується, тому а, подивимось перші ось ці три. Площа бічної поверхні – це площа всіх ось цих бічних граней. Відповідно, знаходяться вони шляхом периметра основи помножити на висоту. Тобто ви знаходите периметр, просто так його підіймаєте, кількість разів, скільки там висота буде, тобто множите на висоту, і у вас виходить об'єм ось цієї, якби, стін кімнати, можна сказати. Площа повної поверхні – це просто площа бічної поверхні плюс площа двох основ. І об'єм прямої призми – це просто площа основи, яка помножена на висоту. Тобто ви там шукаєте основу, це у вас буде нехай там квадратний блінчик якийсь. І починаєте їх накладати, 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 і об'єм, по суті, він виходить із площі блінчика на висоту, скільки ви їх наклали. Все, і буде об'єм. Відповідно, далі у нас практика, яку ми залишаємо на практику, а теоретична інформація по призмі на цьому, по суті, закінчилася. Дякую за увагу і чекаю на наступному відео.